Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Янголятко з шаленою харизмою і природним акторським даром. В 10 це зробило Маколея Калкіна зіркою світової величини, в 12 – доларовим мільйонером.
Macaulay Culkin.
Мине декілька років, і найвідоміша дитина 90-х стане нікому не потрібним дорослим. Слава і народна любов зміняться на алкоголь, наркотики та скандали. Чим бурхливішим було життя Маколея Калкіна, тим менше він нагадував янголятка Кевіна Макалістера. Мільйони дітей мріяли про дитинство Маколея Калкіна, в той час як сам Маколей мріяв про дитинство мільйонів, звичайне, зі звичайними люблячими батьками. З 4 років хлопчик був обтяжений роботою. Спочатку театр, потім його гарненьке личко почали знімати в рекламі, далі телебачення і врешті кіно. Під час зйомок у фільмі «Дядько Бак» відбулася доленосна зустріч зі сценаристом та продюсером кінохіта «Сам удома» Джоном Г'юзом. Після знайомства із маленьким Маколеєм Джон більше нікого не уявляв в ролі свого Кевіна Макалістера. Враз Маколей прокинувся знаменитістю. «Сам удома» став різдвяно-новорічною класикою, яку передивлялися навіть ті, хто народився набагато пізніше прем'єри цього фільму. За цю роль Калкіна і досі називають одним з найуспішніших дітей-акторів в історії Голлівуду.
Good evening. My name is Macaulay Culkin.
За зйомки в першій частині маленькому генію заплатили 110 тисяч доларів. За другу його гонорар склав вже 4,5 мільйони. Продюсуванням малого займався батько. Здавалося б, ідеальна схема. Але ж ні. Кіт Калкін був менеджером жадібним, а батьком нестерпним. І особливо нелагідним він був до найуспішнішого свого нащадка – до Маколея. Ще дитиною хлопчик відчував, що рідний батько, який колись і сам хотів стати успішним актором, йому заздрив.
Все, чого він хотів досягти в житті, я домігся в 10-річному віці. Він був дуже жорстоким зі мною в дитинстві. Дуже. Знущався як морально, так і фізично. Я міг би показати вам шрами, якби хотів.
Врешті батько неабияк посприяв тому, що і сам Маколей пішов у забуття. Ганяючись за грошима, Кіт Калкін намагався втулити у кіно усіх своїх дітей, а їх у нього семеро. Навіть ставив умови: хочете знімати зірку сам удома, знімайте ще когось з моїх діточок. До того ж, за роботу Маколея вимагав занадто високі гонорари. Врешті така нахабність відправила обох, і тата, і сина, у кінобан. Маколей цьому тільки зрадів. В 14 років хлопчик, як сам він каже, пішов на пенсію.
В 1994-му подружжя Калкін розлучається і починає війну за опіку над своїм найприбутковішим синочком. Крапку в цій битві поставив сам Маколей. Він подав до суду на своїх батьків, і вони більше не розпоряджалися ані його грошима, ані його кар'єрою. Кажуть, після цього кіт Калкін став відлюдником і не підтримував стосунків з жодним зі своїх дітей.
Наш розрив в 1994-му став однією з найкращих подій. Це призвело до того, що я залишив індустрію. Я хотів трохи відпочити і зрештою сказав: я закінчив. Сподіваюся, ви всі заробили свої гроші.
Поступово яскрава зірка Маколея згасала, хоча періодично про нього згадували через романи. У 18 хлопець одружився із акторкою Рейчел Майнер, пізніше зав'язав стосунки з Мілою Куніс. Потім інфоприводи ставали тривожнішими. Жовті шпальти все частіше писали про його нарко- та алкозалежність, вказували на різкі зміни у зовнішності, а якось журналісти навіть написали про смерть зірки. Що стосується кар'єри, то періодично Маколей Калкін десь знімався, але це і поряд не стояло із «Сам удома». Витягувати себе із прірви Маколей Калкін почав декілька років тому. Потроху він повертається на великі екрани. В 2018-му з неабияким захватом глядачі сприйняли рекламний ролик, в якому Калкін відтворив сцени із «Сам удома». В 2021-му актор знявся у серіалі «Американська історія жахів» і, за оцінками критиків, він не втратив свого таланту. Втім, головні зміни все ж таки трапилися в особистому. Актор знайшов нове кохання, вже кілька років у нього усе серйозно з акторкою Брендою Сонг. У 2021-му у них народився син, а цієї весни стало відомо про народження другого. Цієї п'ятниці вперше за довгий час Маколей Калкін показав свою родину пресі. Разом вони завітали на довгоочікувану церемонію. Його ім'я нарешті з'явилося на Голлівудській алеї слави.